Так, всім вітаю! Дивіться, так як дивлюся, з косою переглядом відео зайшло, так нічого, так непогано. Думаю, то чого ж не записати ще й про таку новесеньку гарну. Дивіться, практично нова. Я дивлюся нею, я навіть не знаю, чи взагалі щось косили, чи її так. Навіть тут трошки порошки припали, порохи там, ну, дуже елементарно. І дивіться, моя порада, якщо несете десь на ремонт сам мотор, лишайте редуктор. Бо потім тяжко то, ну, постійно тримати під рукою старий редуктор, щоб його заводити. Так на вашому редукторі завели, все перевірили, все чудово. І заодно і стакан перевірили, той привід, чи він в робочому стані, чи там підшипник не гудить. Ну, моя порада, чіпайте краще на ремонт, як несете. Може виявити ще одну проблему. Тут, ну, практично нова, не заводиться. King 5,3 кВт. BC 530, не знаю. Якась така ніби європейська, не наша. Фільтр тут закладений як-небудь. Це теж, ну, щось трошки поробила, я навіть не знаю. Може, обкатку пройшла? Будемо надіятися, що пройшла. Так, газ у нас зажатий вже. Пробували на повному газі завести. Що ж ти хотіла? Або десь нею попрацювали трошки, може, на холостому працювали. Ну, знаєте, то обкатки на холостому, щоб поробила 2-3 бака спалила. О, після такої штучки може більше не завестися. Моя порада: краще косити по 15-20 хвилин. Щось невеличке, без нагрузки, собі перейтися, прогазувати, щоб вилітало то масло. Бо тому що на обкатці дається багато масла, воно не спалюється все. І робить роботу. Так, тут ніби все добре, прокладка груба, все чудово. Так, що у нас там поршень каже? Так, з тої сторони все добре. З цього боку у нас що? Ну, та нова, ну, блін, ще полосочки на поршні, так гарно все видно. Тут нема що хотіти. Все чудово. Чому не працюємо? Чому не заводимося? Дивимося до свічки ще. Ну, це той випадок, коли би хотілося віднести по гарантії. Ну, тому що тут гарантійний випадок 100%, хіба би вона, я кажу, з бензиною стояла дуже довго. Ну і все одно це. На деяких фірмах, певно, щоб і гарантійний випадок би навіть був. Ну, не знаю, як вони там вичисляють по гарантії. Гарантійний, не гарантійний випадок. Ну, свічка така собі. Сам вже цей рухається. Перевіримо, у мене є тут такий приборчик. На такому. Не знаю, чи вам буде видно. Покажу. Видно, не видно? Ні, не видно. Ось таку штуку я маю. Так я перевіряю іскром. Але так буде лупашило. Вам не видно.
Ну, великі свічки гарно перевіряти. Ось тако попробуємо. Ну, якщо б'є, то вона б'є на бік так конкретно, і це все дуже гарно видно. Такий приборчик прикольний. Але ще хочу купити такий, знаєте, з вакуумом. Зробив там тиск всередині. Оце буде саме краще видно. Ну, свічку ми замінимо, бо в неї навіть той кривий стоїть. Свічкою це все ясно. Перевернути, подивитися, чи перекачали. Так, так і є. Дивіться, бачите? Перевертаємо і звідти починає текти бензина. Звідти потекла бензина, це перший признак того, що вона її просто тупо перекачали. Чому перекачали, зараз будемо виясняти, чи з карбюратором все чудово. Якщо він в новому стані, я думаю, що просто неправильно все зробили. Карбюратор на вигляд якісний, але все одно ми її ж перевіримо, подивимося, може голка підклинила, може ще щось. Краще зняти, перевірити, чи з карбюратором все чудово. Він чистенький, його навіть мити не треба. Ну, рідко дуже попадаються такі пили в такому стані, ну, коси на цій стадії початку роботи. Але болтика, дивлюся, одного вже нема. Треба буде закрутити. Зараз знімемо, просто подивимося, чи голка не підклинула. І все. І, можливо, вже так як ми тут є, зараз ще знімемо, подивимося до фільтра бензинового. Включив витяжку, бо дуже смердить бензина і трошки люди приходять, немає як вам то все показати. Всередині все чисто, все гарно. Проблем нема. Скорше всього, що може тут десь. Але мені здається, все йде до того, що просто тут теж все добре, навіть виробітка немає, ні коромисла немає, ні голка не заклинила. Все чудово. Ух. Мембранка на місці, так. Так, тут ніби все добре. Зараз ще раз передивимося. Так, є мембранка, яка відповідає. От за неї, от це дуже важливо, ця мембранка. Деколи продуваєш, і вона просто тупо вилітає. Мені здається, що її нема. Або вона настільки прозора, що її... Ні, вона відблискує і вона є. З цього боку дивишся, ніби нічого і нема. Переважно ставлять її чорну, а тут стоїть прозора біла. Її майже, як сказати, і не видно. Тут все добре з карбюратором. Скорше всього, що просто вони її перекачали. Треба просто провести інструктаж, як заводити нову косу. Шланги задубіли. А, тут же шланг міняний, бо тому що кусок лежить на дні.
Ось. Бачите? Нічого не робила, а вже два є. Тріснув, відпав чи що. Може вона більше косить, ну, більше стоїть, ніж косить. Неї, може, раз в місяць покосили, там кинули, і вона стоїть там 2 місяці, може 2 місяці раз косить. Ставимо новий шланг з фільтром, зі всім. Заливаємо свіжу бензину, збираємо карбюратор на місце. Я нічого не міняю, все збираю так, як є. Ставимо все правильно на місце. Натираємо цю мембранку, вона якраз відповідає за підкачку, щоб качалося добре. Складаємо все правильно, так як розбирали. Мембранку. Можна сказати, поплавок. Так, і все, збираємо, заливаємо бензину і зараз йдемо будемо заводити. Заводити, але будемо заводити без підсоса, бо тому що вона, запам'ятайте, що вона була перекачана. Заслонку не підносимо, не закриваємо, просто заводимо без заслонки. Закрутив я нову свічку, залив свіжої бензини і заводимо. Все чудово, працює.
Ну все, як то кажуть, як ви бачили, поправляємо фільтр, закладаємо його зразу тут в паз. Ну, тут так не вийде. Якось цікаво тут мав би бути. Він щось криво стоїть. Чому це? Якось він негарно тут стоїть. Ми б мали його притискати, а воно його закриває ще заслонку. Такий собі фільтр, звісно. Ну, переважно у них всіх такий стоїть. Ну, я б поставив собі якийсь інакше. Але цей теж чистий, йому нічого. Ух, світло виключили. Супер. Так. Зараз ще йду, попробую його з фільтром завести. Все, ніби добре. Тут зійшлося, там не дуже. Таке собі. Ну, норм. Так що зараз ще контрольний. Там пробуємо, чи заводиться. Ви послухайте, я вже нести камеру не буду. Ще плюс заводиться з цим. Так, чудово. Все працює. Обороти розвиває. Холостий трошки завеликий. Підкрутимо на пів оборота. І все, тут все добре. Так що ось такий ремонт такої коси. В такій атмосфері, без світла, що зробиш? Так що, не знаю, може комусь буде корисно, може хтось буде бачив, коли перекачали косу, що потрібно робити. Можна просто її перевернути, викрутити свічку, виключити іскру, перевернути, пошморгати, щоб бензина витекла з картера з долини. І тоді просто без карбюратора заведете її навіть. Вона прогазує, бензину випалить, чистите карбюратор, забираєте проблему. Тут я не знаю, мені здається, просто її перекачали. І все, тут елементарно. Але ми вже обслужили, заодно зразу поставили нові шланги. І неї тільки лишається. А, і свічку я поставив другу, трошки кращу. І от такий ремонт. Так що всім гарно дякую за перегляд. До наступних відео.